Привіт всім! Ви на каналі Склеп. Граємо сьогодні Zoonomaly. Але це не проста зоономалія, як ви вже це замітили. І серія буде непроста. Так що давайте подивимось, що тут. Маємо робити, знаєте що? Ми маємо шукати і відгадати всіх монстрів з Банбан. Я щось таке сидів, придумав. Та й давайте подивимося, що. Дивіться, знайдено 0 з 5. 5 треба знайти і відгадати. Подивимося, чи ви їх знаєте. Знайти, в принципі, буде не важко, але давайте. Пошукаємо. Хто це?
5, 4, 3, 2, 1, 0.
Банбан. Ну що, суть ви вже зрозуміли, ні? Ну це було легко. Всі, хто хоч чув про Банбан, знає, що це Банбан. <laughs> Придумав, коротше, я отаку от штуку. Щось сидів, думав щось нове придумати, та й придумав таке от. Банбан в Zoonomaly. Іншими словами, можна назвати цю гру. Потім можна буде, в принципі, ще додати і Poppy Playtime. Коротше, є що видумувати, можна придумати. Якщо вам зайде, будемо грати далі. Перший рівень. Треба знайти 5 монстрів з Банбана. Це буде найлегший рівень. Потім буде важче, важче, все важче і важче. Розказуйте, що у вас, як справи. Я думаю, ми десь 5-6 хвилин впораємося. Зараз чекайте, то головне звідси вийти. Я вже забув, коли грав цю зоономалію. То вже коли вона вийшла? Десь рік тому, може навіть більше. Ну, приблизно рік. Але крута була гра, ні? Може, Зоономалія 2 вийде. Яй-яй-яй, яке тут все. Я чисто все забув. Може, то другий раз Zoonomaly пройти? Яй, пам'ятаю, як я там з тими мавпами бігав. Це просто ужас був. Це було ужасно. Так, чекай. Тут хтось є. І треба когось знайти бігом. Так, є в мене чуйка, що десь тут має хтось бути. А ну-ну. Хто це?
5, 4, 3, 2, 1, 0.
Джестер. Ну, красавчики, красавчики, поки що все знаєте. Та ще би це не знати, скільки ми вже грали того Банбана. 7 частин рахуйте. І то вже скоро восьма має бути. О, привіт. Давайте пару лямпочок, може, назбираю.
Так, і головне, аби мене ніхто не зловив, щоб то все не затягувалося. Але поки що вроді я щось навіть тих не бачив, що тут ходять. Я забув, як їх звати. О, диви там який. Корова. Я на них корова колись казав. Вони вроді мукають, як корови. Так, тут десь теж хтось має бути, ні? Хто це?
5, 4, 3, 2, 1, 0.
Джамбо Джош. Знаєте, знаєте, все ви знаєте. Джамбо Джош. Це один з моїх найулюбленіших монстрів з Банбана. Ну він перший раз, як його побачив, він капець був здоровило. Потім якийсь вроді трохи менший був. Так, три знайдено з п'яти, та? Ще двох. Воу! Оцього я і боявся. Ладно, туди давайте не залазимо, йдемо геть звідти. Так, давай кого би то ще? Хто це?
5, 4, 3, 2, 1, 0.
Банбаліна. Гарно! Все, банбаліну закрили. І п'ятий. Хто буде п'ятий? Як думаєте, хто буде п'ятий? Це легкий рівень, потім буде важче. Потім не такі прості імена будуть. <laughs> П'ятий, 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 п'ятий. Давайте п'ятого, знаєте кого? А ну. Оу, чекай, там коти. Тоже котів тих не люблю. Тут? Тут вроді нікого нема. Чи є хтось? Ні, вроді нема нікого. О, є! А, то це добряк. Чи не добряк? Добряк, добряк. А, ще тут когось знайдемо, то й все. Це буде така бета-версія. Хто це?
5, 4, 3, 2, 1, 0.
Наб-наб. Ну все, ви красавчики. Якщо вам сподобається, я продовжу. Зробимо другий рівень. Складніший. Так що ставте лайки, підписуйтесь і чекайте нових серій. Далі буде ще. Всім па-па.